Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я покажу вам набір паперу під назвою Bohemian Sunrise від компанії Die Cuts with a View. Цей набір містить сорок вісім аркушів, половина з яких вкриті спеціальними ефектами. В даному випадку це блиск. Звертаю вашу увагу на те, що це цупкий односторонній картон. Давайте подивимось на дизайни набору, на дизайни паперу у цьому наборі ближче. На цьому наш огляд закінчується. Дякую за перегляд!